Слава Україні! Розпочалася сімсот двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав тринадцять ракетних та сто чотири авіаційних ударів, здійснив сто шістдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, застосувавши чотирнадцять Б П Л А типу «Шахед». Протиповітряною обороною знищено дванадцять ворожих дронів. Авіаційних ударів зазнали Стогнії, Чорне, Садовод, Синьківка, Петропавлівка, Куп'янськ, Московка, Загризове Харківської області, Макіївка, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Новосадове, Слов'янськ, Краматорськ, Семенівка, Очеретине, Бердичі, Тоненьке, Терни, Іванівське, Орлівка, Новомихайлівка, Вугледар, Старомайорське Донецької області, Роботине, Новодарівка Запорізької області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито дванадцять атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Торське Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку сили оборони відбили чотирнадцять атак ворога поблизу Іванівського, Кліщіївки, Андріївки Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ Таврія на Авдіївському напрямку українськими захисниками відбито чотирнадцять атак окупантів біля Ласточкиного Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки Донецької області, де загарбники двадцять три рази намагалися прорвати оборону наших військ. На Новопавлівському напрямку наші захисники відбили дві атаки противника південніше Пречистівки та західніше Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог тринадцять разів безуспішно намагався атакувати позиції наших військ західніше Вербово та Роботино Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку сили оборони надалі продовжують утримання позицій та відбиття штурмів окупаційних військ. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Так, протягом минулої доби противник здійснив два безуспішні штурми. Водночас наші воїни активними діями завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по чотирнадцяти районах зосередження особового складу та трьох зенітно-ракетних комплексах противника. Також сьогодні зранку повітряні сили на східному напрямку збили російський винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Підрозділом ракетних військ завдано ударів по одному району зосередження особового складу, двох пунктах управління, чотирьох артилерійських засобах, чотирьох складах боєприпасів та одній станції радіоелектронної боротьби противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали тисяча вісімдесят окупантів, одинадцять танків, п'ятдесят три бойові броньовані машини, сорок артилерійських систем, три засоби П П О, три літаки, тридцять шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, два автомобіля та сім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили, переможемо разом. Слава Україні!